Вітаю вас, мої любі четвертокласники, на уроці математики. Ми сьогодні з вами вивчимо римські числа та навчимося розбиратися у сірникових головоломках. Тож відкрийте зошити та запишіть сьогоднішнє число та класна робота. Пропишіть каліграфічне число, яке зменшите, отримаєте у зменшенні тисячу тридцять п'ять у п'ять разів. Це двісті сім. А зараз відкрийте підручники на сторінці сто десять та подивіться, що числа, які ми до сьогодні з вами використовували, це нуль, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, називаються арабськими. Але у книжках та інших е, е, речах можуть бути і інші числа, які називаються римськими. Давайте пригадаємо, де ще можуть нам трапитися римські числа. Так, звичайно, на циферблаті годинника ми бачимо. Так, це е, в книжках і так далі. Давні римляни мали лише сім основних символів. Ось вони. Один – це паличка, п'ять – це ось цифра В, буквочкою римською позначається, десять ікс, п'ятдесят ель, сто це, п'ятсот де і тисяча ем. Це є основні символи. Решту чисел записували по-різному, комбінуючи ці символи. Правила побудови римських чисел зараз ми з вами розглянемо. Більший за значенням символ будемо називати головним, а менший, що стоїть поряд з ним, додатковим. Давайте розглянемо таблицю римських чисел від одного до дев'яти і вкажемо, які головні, а які додаткові символи для кожного числа. І так, один, одна паличка, два, дві палички, три, три. чотири вже складається із е, символа, який означає п'ять, це основний символ, і чотири це е, циферка один, п'ять і спереді одна рисочка. шість уже з основного символа це п'ятірки і праворуч одна цифра. сім п'ятірки і дві е, палички це плюс два ще вісім у нас п'ять основний символ і ще три палички. дев'ять у нас складається із основного, це х, це десять, і е, ліворуч одна паличка. Як же їх правильно читати і чому е, додаткові символи пишуться ліворуч, а інші праворуч? Давайте з вами розбиратися. Якщо додатковий символ дописано праворуч від головного, його треба додати, а якщо ліворуч – відняти. Ну що ж, п'ять – це головний, біля нього праворуч дописано дві палички. Це додатковий символ, значить його треба додати. п'ять плюс два – це буде сім. Дивимося наступний приклад. Х – це у нас десять, ліворуч від нього один. Тобто нам потрібно його відняти. Це х десять мінус один буде дев'ять. Тобто десять – це головний, а один, одна паличка – це додатковий, який записаний ліворуч. Ми його відняли, одержали число дев'ять. Наступний номер двісті вісімдесят шість. Додатковий символ, що стоїть праворуч від головного, можна використовувати не більше трьох разів. Наприклад, п'ять головний і три палички. Три палички ми е, використали три рази. Якщо чотири палички написати, так робити не можна, тому що існує правило використовувати не більше трьох разів. Додатковий символ, що стоїть ліворуч від головного, можна використовувати лише один раз. Наприклад, якщо десять і е, ліворуч нього одна паличка, то це буде дев'ять, значить можна використовувати один раз. Якщо дві палички, не можна використовувати, тому що існує таке правило. Давайте розглянемо таблицю десятків, запишемо в зошиті пропущені числа. Це підручник, сторінка сто дванадцять, номер двісті вісімдесят сім. десять – це ось такий символ х. двадцять, як ви думаєте? Так, можна два рази використовувати, це два ікса, тридцять – це три ікса, це буде тридцять. сорок – це L і X попереду, тобто п'ятдесят L вважається головним символом, а X це вже буде як додатковий біля нього X, тобто відняти його потрібно, то буде сорок. шістдесят L і один ікс, сімдесят це L два ікса, вісімдесят L три ікса, дев'яносто складається із двох символів, це С сто і попереду Х, десятка. Значить, це треба від ста відняти десять, буде дев'яносто.
Ось перевірили. Ну що ж, давайте ми розглянемо наступний номер двісті вісімдесят вісім. Це таблиця сотень. І запишемо пропущені числа в зошиті. сто це С, двісті два це, триста це три С, чотириста це С і Д, п'ятсот Д, шістсот Д і С, сімсот це Д і С С, вісімсот Д С С С і дев'яносто це М. Ви зрозуміли, що М це вже буде тисяча. Забрати С, тобто забрати сто, буде дев'ятсот. Давайте ми розглянемо наступний номер двісті вісімдесят дев'ять, записати в зошиті римські числа, які пропущені в таблиці. І так, сімнадцять, двадцять п'ять, тридцять один, сорок два, п'ятдесят три, шістдесят дев'ять, сімдесят чотири, вісімдесят шість, дев'яносто сім і так далі. Поставте, будь ласка, презентацію на паузу, запишіть самостійно, а потім запишемо та перевіримо. І так, перевіряємо дев'яносто дев'ять, сто двадцять сім, двісті тридцять чотири, чотириста тридцять шість, шістсот п'ятдесят один. Перевірили, молодчинки. Працюємо далі. Прочитайте римські числа, до якої сотні належать ці числа. Так, чотири, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, тридцять п'ять, сорок, сорок шість, п'ятдесят один, шістдесят сім, сімдесят три, вісімдесят, вісімдесят сім, дев'яносто шість, сто, двісті сім, п'ятсот двадцять три. Запишіть, будь ласка, п'ять будь-яких римських чисел, що належать до другої сотні та закінчуються відповідно цифрами два, чотири, п'ять, сім, дев'ять. Це номер двісті дев'яносто. Ну що ж, перевірили? Давайте порівняємо. І так, у нас тут шістдесят п'ять більше за сорок п'ять. Тут менше, тут більше. Перевірили, молодчинки. Придумайте числа третьої сотні, які не має найбільшу кількість символів. Має найбільшу. І так, це, це сто, сто, п'ятдесят, значить, це, це двісті, це буде вісімдесят, L і тридцять, це буде вісімдесят, тут п'ять і три, вісім. двісті плюс вісімдесят плюс вісім. Запиши найбільше з можливих римських чисел, використовуючи вивчені позначення. М М М. Це тисяча, тисяча, тисяча. Це сто, тисяча. Х це десять і це сто і дев'ять. Давайте подивимося, як же можна прочитати ці числа. три тисячі плюс дев'ятсот плюс дев'ять плюс дев'ять. Ну, а зараз головоломки із сірниками. Пам'ятайте, що брати сірники без без дозволу дорослих категорично заборонено. Пам'ятайте це правило, коли берете сірники до рук. Ну що ж, нам потрібно розібратися, чи правильні тут твердження. Отже, чотири плюс чотири дорівнює дев'ять. Як тут переставити один сірничок, щоб рівність була правильна? Так, забрати ось тут. Отже, чотири плюс п'ять буде дев'ять. Наступне завдання. дванадцять плюс один буде одинадцять. Має бути тринадцять. Щось тут невірно. Ану, подумайте. Так, якщо ми віднімемо один, то буде одинадцять. одинадцять мінус п'ять дорівнює сім. Забрати буде шість. Наступне четверте завдання. У нас дев'ятнадцять мінус п'ятнадцять дорівнює п'ять. Значить, двадцять відняти п'ятнадцять дорівнює п'ять. Тепер потрібно додати один сірник так, щоб рівність стала істинною. двадцять мінус шість дорівнює тринадцять. Додаємо сірничок. Так. Ось, якщо ми віднімемо сім.
Тут додати сірничок буде двадцять один. Третє завдання. Так, тридцять один мінус двадцять буде одинадцять. І четверте наступне, якщо ми мінус перетворимо на плюс, одержимо двадцять один. Наш урок підійшов до завершення. Будь ласка, відкрийте щоденники та запишіть домашнє завдання. Сторінка сто тринадцять, номер двісті дев'яносто сім, опрацюєте самостійно. Дітки, бажаю вам гарного мирного дня, бережіть себе. До побачення.